Друзі, мої вітання! Нарешті ми добралися до Софіївського водосховища. Хочу сказати, що добрались ми ще вчора. На жаль, поки їхали, камера десь випадково натиснулась на кнопочку і <laughs> сів акумулятор. Ну, за ніч там павербанком додавались, то все те, що відбуватися буде сьогодні, да, ось вам від Марадони, від діда Юри.
Доброго ранку усім. Доброе утро.
<clears throat> Да. І все, що буде сьогодні відбуватися, звісно, ми знімемо. А про вчорашній день я періодично буду розповідати, тому дивіться на протязі ролика, буде корисна інформація. Все, ми починаємо. Так, отже, перша на сьогодні наша постанова. Вчора ми тут не ставали, хоча, проходячи вчора тут, я побачив цікаві місця, наявність рибки. По вчорашньому дню перше спрацювала в нас мандулка. Мандулка Мінік і мандулка велика. Був впоротий, впійманий гарний судачок, півторашечка. На жаль, не змог я зняти, повторююсь. Але ж мандулка запрацювала. І при наступному увімкненні скажу, що саме було в фаворитах вчора. Дуже багато маленького судачка, він був постійно клював, тобто вчорашній день був гарний по рибалці. Не сумний, скажімо так. Перший закид поки нічого не приносить. Тому включаюсь вже з рибкою, щоб було. Риба, да? А бачите, марадонки. А?
Окунь.
Окунь, да. Ти мандулку? Ні. <clears throat> Так, окунь, да, окунь взагалі-то тут вчора хлопчик поклював. Є місця, в котрих ми впевнені майже на 200%. Вчора ввечері заїхали, спеціально вранці пропустили, а ввечері заїхали, впороли щучку. До речі, <laughs> 4 схода, 3 схода щучка виходила на свічку і випльовувала приманку по вчорашньому дню. <laughs> Отже, припаркували ми таку, що змогли забрати тільки одну, а то Була ще така, що відпускна. От. Ну, окунь активний. Окунь активний. На нього принадитись і можна ловити його, якщо цілий день. До речі, із берега вчора ввечері люди кидали і підлавлювали окунця вже навіть тоді, коли сіло сонце, ловили з берега. Хто знає цю водойму, знає, де ловити, то можна виїжджати з берега і пробувати ловити окуня. Друга половина жовтня, водичка 17 градусів ще. Це нонсенс. Минулі роки в такий час уже вода була, ну не набагато, ну да, холодніша. І ця біла рибка присутня. Огонь. До речі, є місця, в котрих ти впевнений, навіть на цій водоймі. От саме це таке місце. Хтось тут буває, хтось місцевий узнає. Тут завжди ми приїжджаємо і ловимо акунчика, завжди тут дежурна щучка стоїть. Зараз перевіримо, до речі. Ось. Не знаю, може саме не зранку, але вчора саме тут, на цих місцях, на цій невеличкій затоці ми заїхали і впороли щучку, ще була покльовка щучки, і був у нас окунець. Зараз перевіримо. Тут такий затишок сьогодні. Північний вітер. До обіду він розганяється до 6 метрів. До 6,4. А, ось був, будь ласка, вам риб. Вже ця приманочка. До речі, поміняв, поставив колір лох бейтбрістом якийсь кракозяблу. Да, приманка дорога, ну, що цікаво, мансик у 1,5-дюймовому розмірі працює, котрий дешевше. Зовсім не хуже, не гірше. Так, здається мені, щось у мене там з'їло хвостики. Ха, ось, будь ласка, бачили?
З'їло, да?
Да, з'їло. Скінчилася приманка. Значить, то була покльовочка. Ось о, мій <laughs> з'їдений макартянськими хижаками. Мансик, до речі, прикупив, вже набрав. Таких приманок треба, щоб було, друзі. Їх, ну, шалена кількість не в асортименті, а в багажу. Тому що, коли приманка працює, а вона працює вже не перший рік, так, бувають часи, коли вона виключається, але ж в більшості своїй вона працює. Ну, це був такий гарненький окунь, бо смикнув добре. Я думав спочатку, що я десь зачепився, а вже потім все ж таки зрозумів, що це була риба. Ну, вже один силікону наївся.
Так, проти сонця картинка може не дуже. Але саме цікаве те, що я розповідаю. Якось так. <laughs> Ось він відпустив, да?
Починок, братан.
<laughs> Кунчик відгукнувся, друзі. Ось він наш манцик, 1,5-дюймовий. До речі, в одному з магазинів я вигрібли ми всі. От. І ще в одному флагмановському залишилось трошечки. Ось, друзі, будь ласка, перша рибка. Невеличка, здається, да.
Ты хотел переигрывать.
А ні, гарний судачок. Що я хочу сказати, його треба почекати. З перших закидів, дивіться, мандулка. Ось він, будь ласка. Мінік. Світлофор. Ах ти, бляха-муха. Наступна рибулечка. Дивіться, мандулки рулять. Це невеличкий, але ж він покльовує.
Это удар был сейчас сильный.
Да, бачите, удар потужний.
Так, а ну пливи давай.
Такі у нас підростають.
Маленьке, блядь, таке симпатичне.
Да. Друзі, будь ласка, працює тільки, да, мініки.
Маленьке, маленьке. Ну дуже симпатичне.
А, не окунь, ні? Ні, невеличкий судачок. Ну, але працює тільки мінік. І що цікаво, в одному кольорі. Колір світлофор. Жовто, зелено, червона. І все. Намагаюся трохи більший розмір в такому ж самому кольорі. Ні. Перепробував вже, ні. Ще відгукнулася на німецький стяг. Якісь були незрозумілі.
На Шольца.
На Шольца, да. І все. А так поки дивіться, Марадона вже 3 риби полював саме на світлофорчик. У мене поки що такого, скажу відверто, досить відверто не було клювання. Вчора, до речі, ранок теж починався. В пріоритеті були мандулки. В обід.
До речі, цей колір.
Так, цей колір, так. І різко так перемикнувся саме на силікон, саме на колір лох. Якось так. Подивимося, що ж буде сьогодні. Ну, рибка відгукується, вже радує. І рибка стоїть, щоб ви розуміли, всюди по-різному. Під щуку треба своя приманка, то є щука взагалі ігнорує мандулку.
Нас снять не буду.
Ні, ми стоїмо на місці. Щука взагалі ігнорує. Ні, трохи є, відтягнула, але ж не критично.
Та ні, тягнуло, я бачу.
Да, потягнула нас. Ну, зараз будемо перепливати, ставати знову на місто. Хоча поки ще тримаємось. О, нарешті щось і я вполював невеличке.
Або невеличкий судачок. Хотілося, звісно, щоб це був окунчик, але ж це судачок.
За чого? Ти акуль.
Ні, окунчик. Ха-ха, ось він, красунчик. Бачите, і окунь відгукнувся на цю мандулку, до речі. Я вчора рибу не ловив, бо я експериментував. Поки Марадона ловив, піймав ті три гарних судачка, ну він гарний. Ну, взагалі, що їх полював.
Не вірте.
Я перебував, я перебирав, будь ласка, он.
Брехня.
Наперебирав. Прийшов до цього, від добра добра не шукають. Таке враження, неначе щось підбагрив. Так і є, дивіться.
А, носок.
<laughs> Тряпочка.
Панчох.
Ні.
Юрку Панчох.
О, рушничок, диви. <laughs> Цілий рушничок.
А? Ну и отлично.
Диви, ще з лейбою. А ну.
Прочитай, чья фабрика.
<laughs> Да.
Что такое?
Окунчик.
Окунек, да, хорошенький.
Да. Такий.
Ну.
До Сухобальського. Дивіться, яка красота, хмара як рухається. Швидко-швидко. О, дивіться, які гарнюні.
О, так это же гарнюни.
Ось вони отут.
А куда ты слышишь ты?
Хай поки полежить, почекає.
Я сейчас полежу.
<laughs> Да. А воно, до речі, видно тут трошки ганяє білу рибку щось. Ну, оце він, видать, і ганяє тут. А ну, невже ти один тут? Не повірю. Давай. Що ми стоїмо? Стоїмо. Не хоче онлайн. Зараза така. З покльовки прям так бахнув. Цікавенько.
Ой,
Да, судачонок.
судачара.
Судачара, да. Ну, аж з покльовки цікаво, цікаво.
Симпатично.
Ось вам рухається до обіду час. Та давай відчіпляйся. Да, вже, друзі, треба одягати перчаточки, хоча вода на дотик зовсім тепла. Гарна рибка? Зараз побачимо.
Я зараз щука, Эдик.
Да.
Сейчас подивимося. Будешь подсаку брать, Эдик?
Якщо ти кажеш, що гарна.
Давай подсаку. Щука очень, или рыба очень большая.
Та очі дуже, дуже велика.
Давай. Давай штемпевать.
А ну.
Ось вам і щука на мандулку, дивіться. Все, а виплюнула, дивись.
Она ж хотела, Наташка.
Ага. <laughs> Да.
Я только сказал, да?
Да. Отак, друзі, нормальна така. Кіло 300 десь щучка.
Я даю подсаку.
Рибка гарна, покльовка мощна була.
Подсаку даю.
Рибка гарна. Зараз подивимося, хто тут у нас, або щучка.
Давай, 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 давай.
Ну, більш схожа на судачка, бо давить риба.
Где еще? И сюда, сюда. Опа, сколько? Стой. Бля, как же нельзя.
Да, судак гарний.
Сюда, давай.
О, гарнюсенький. Гарнюсенький.
Пошли туда.
Да, судачок.
Красавчик, бери.
Гарний судачок. Ух. З такою поклювахи. Кілушечка залізна. Є рибка ще в цій водоймі. Я не зрозумів, може, схожа на барабан. Риба хороша.
Не, это хорошая, ты что? Ну что?
Ух ти.
Хорошая, ого. Давай.
Хороший.
Хороший, что же. Такой самый.
Гарненький, да, такий самий. Десь з одного, да, давить гарно, дивіться.
Мамзельки, да? А смотри, как он давит, Филя.
Оце супротив. Мені здавалося, тут риба, мабуть, кіло 2, блін. Мощна риба.
Знаешь, у меня рыба была где?
Да. Фух, красунчик ти наш. Ну, да.
Я чувствовал.
Що цікаво, друзі, хочу сказати. Так, риба вчора, ну десь приблизно в такий же самий час, ближче до обіда, саме судачок, да, невеличкий в більшості, але ж дуже гарно клював. Але зараз рулить мандулка. Вчора мандулку зранку він ото посмакував, а потім уже почав працювати силікон. Ну, все змінюється. Сьогодні, до речі, погода інша. Вчора вітер не був такий потужний, як сьогодні. Хмарки. Теж трішки знов риба все була. Теж трішки інші були. 16 грам, мікромандулка. Ну, будь ласка, ось. Рибка активна. Зараз спробую ще трошки більшу мандулку і трошки більшу вагу, 24 грами. Вчора, до речі, самого крупного судачка я полював саме на таку мандулу і на таку вагу. Може, йому треба постукати. Зараз перевіримо. Більша вага і знову рибка гарна. 20. Ух ти, це вже щось і вправду. Ух, тут риба супротив має. Оце вже, я бачу, явно рибка більша. Це такий вже сторону.
В сторону бери. Чтоб не било.
Ні, нормально, нормально, все, я виводю його сюди.
Давай. Где?
Ось він. Зараз виходить, ось.
Не видно.
Тримайся, малий. Ух ти.
Может, на ту сторону?
Ось він. Давай на цю сторону.
Давай на эту сторону.
Ух ти, це вже рибка явно більша. Ух. Фух. Дивись. О!
Ну це вже да.
Це вже трюндель.
Не, не трёшка.
Не трюшка, да?
Меньше чуть, ну, наверное, трёшка.
Ну, десь. Да, а можливо трюндель. Дивіться, які риби. 24 грами. Мандулка, друзі, мандулка. О! Оце рибинка. Дивіться, шахта яка.
Я силикон кидаю тоже. Прикинь.
Ну да. Щутник. Де ледь тримався. Ще б трішечки він би вже мог би. А ні. Гарно. Зараз я вам покажу. Оце <laughs> судацьора. Таких в мене в цьому році ще не було. Це точно, дивіться, махінка яка. Ух.
Его будет.
<laughs> Є. Да, 2,5 десь, да. Можливо. Ну, а може і під трюндель. Ваги потім покажуть. А ну пишіть сразу в коментах, ставте на паузу скільки. А я потім обов'язково зважу.
А что будет?
І через декілька секунд ви побачите, скільки вага.
А что будет?
Ну от через деякий час, поки пишуть коментарі, а я пишу, о, а навіщо потім?
Hello.
Пишіть коментарі, зараз скажемо.
Все сразу.
Ось раз.
Онлайн, все.
А ну кажіть.
Сейчас, подожди. Hello. Сейчас.
Та-да!
2.
2,100.
2 105.
2,105. Ух, оказалося трьошка.
А ну держи. Не, не держи этого.
Да.
Судака.
Сфоткаєш мене. Так. Для вас пауза, а для мене фоточка. Наступна рибка, друзі. Це поменше.
Помелкий, да?
Ні, не мелкий. Но і не маленький. А, і не великий.
Да бери сам его.
Да, цього я сам вже.
Ну, маленький.
Зійде, так зійде. Рибка у нас, да, і невеличкий.
Ну, маленький,
Все, це відпускний. Блін, оце тут риба потужна.
У меня ни одной поклевки, прикинь.
Капець. Буває так. А чому саме, ніхто не знає. Пішов малий, нам такі не треба. Якось тратить бейсбріз на таку шулупонь не дуже. Його життя дешевше, ніж та приманка. Дивіться, рачка. Заковтнув. Охренеть можна. Ось все. І куди воно йому там лазить? Закривай, тікай. Бігом, малий.
Тоже, да?
Да, дуплетом, да.
Дуплета.
Дивіться, тільки зібрався вмикати камеру, а приманка так висить десь там на одалі, коли дук-дук-дук.
У меня судачок.
Да, судачок. А в мене отакий окуньок. Ой, да.
Они не зачетами.
Та ні, це таки піде до Сухобальського.
Хоть это сычук,
Хтось може скаже, що треба збільшити приманку, щоб не було цієї дрібноти. Але що я хочу зауважити, тільки що саме на цю приманочку було, ну не нами, а другої команди впорати таких дві піддвушку щучки гарних. А от з крупними, з великими приманками щось другий день вже не задається. Воно, дивіться, будь ласка, Марадона знову цурпеле.
я уже окунь.
Це вже окунь, да. Не
Похоже на окунь.
хоче крупна риба брати крупну приманку.
Не, сюда.
Ні, знов судачок, дивіться, невеличкий судачок. Ну, я його бачив, до речі, тут. І що ще цікаво, бачимо рибу на ділянці. Треба стати, ну, проходить хвилин 5-7, а то й 10, аж потім вона починає ловитися. Тобто, якщо знайшли рибу, це не факт, що вона зразу відповість. Треба якийсь певний час почекати, аж потім вона відгукується. Хитра. Треба її завести, так би мовити. От. Хоча я бачив щуку. Щука стоїть взагалі десь сантиметрів 50 від дна. Але ж заставити її ловитися ще та справа. О, нарешті. Я тільки-тільки хотів туди кидати. В тому напрямку. Ну, але ж Марадона мене опередив.
Вот он головой бьет.
Зійшла?
Да. Порвалось все, смотри.
Та ти що? А, обламався. Обломився гачок, двійник. Ось і все.
Да.
На. Буває таке.
Давай еще такой приманку.
Вечірній дзвон.
И собаки, слышь, у-у-у.
Да. А це свідчить про те, що вже зовсім скоро будемо їхати додому.
Прикол.
Наша ранкова точечка. Вчора тут, ну, саме десь приблизно в такий час, я вполював тут щучку.
И окунь.
І окуня, да, окунчик. Ну, окунчик там за мисочками там полюбляє. А щучка оце тут є містяк. Завжди тут, майже завжди приїжджаємо, вона тут любить, щось їй там подобається. Одне, що я замітив, от приманки у нас з Марадоною однакові, у нього 16 грам, у мене 12. Він вже 4, 3 покльовки заробив, ну, одна із них оце Зламала двійник щука. 12 грам, 12 грам ні в яку не хоче. Зовсім. Ні, ось я щось вполював. Якогось окуняку. Ну, нам треба щука. Так. Да, друзі, прохолодно стає, прохолодно дуже. Ну, ще, да, ще трохи терпить, звісно, погода, але вже скоро повністю будемо вдягатися по зимі.
Малий дай.
Да. Холодає, що тут скажеш. Так, а ну. Що там у нас батарея? Батарея швидко сідає. Ось, будь ласка, наступний. Окуняри поки. Поки що окуні, дивись. Ну, це такий тут затока така. Тут завжди, якщо ніде нічого не клює, сюди заїдеш. Взагалі хоч трішечки, ну, можна відтягнутися на окуня хоча б того ж самого. Хоча нам потрібна щука. Все, друзі, наша крайня постанова. Підводю підсумки за 2 дні. Вчора риба, судачок був більш на, ну, так би мовити, на полівах. Наверху 4-6 метрів. Сьогодні вже був і трішечки нижче, але ж ще риба в яму не спустилась. Ну, це і зрозуміло, тому що вода ще майже 17 градусів. Не майже 17 градусів. Ну, на ніч трішечки остива, але ж ночі прохолодні. Буде сипатись. Тут ще нема стай, не бачу. Тобто шалонда усюди біла риба. Бачимо і на глибині, але ж не системно. От. Працюють, вже починають, якщо в минулого разу рази 30 на 70%, то зараз 50 на 50. Мандулки починають працювати більше. Придбати їх, як завжди, ви знаєте, можна на 129-му там завжди підвозить. От, пересилає до Андрюхи Санечка Карась. Вибір дуже гарний і ціни помірні. Кільце 129-го, магазин «Рибачок». От. Всі туди. А також В магазин Джиг. В магазині Джиги, до речі, є оцей силікон, котрий зараза дорогий, але ж дуже смачний бейтбріз. Рачок, ну ви бачили його. Він працює, реально працює. По окуню, та ще й по щуці. Ось, по судаку якось не довелось, хоча, можливо, і спрацює по судаку. Все, всім ні хвоста, ні луски, обов'язково зустрінемось. Можливо, вже ще на якоїсь іншій водоймі. От, Марадоша, Маши.
Слава Україні!
Героям слава! Все, до нових зустрічей, друзі.